Роботі, в побуті, під час переїздів і ремонтів, де тільки скотч не стає в пригоді. А завдячуємо ми ось цьому чоловіку. Звати його Річард Дрю. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, американський штат Міннесота. Річарду Дрю двадцять два роки, і він тільки-но кинув університет. Бо зрозумів, хоче створювати нові продукти, а не вчитись. Якось по роботі він потрапив до автомайстерні і побачив, майстрам дуже важко фарбувати машини в різні кольори. Один напливає на інший і виходить неохайно. Це зачепило. За кілька місяців Річард приніс до майстерні перший прототип – невелику тканинну стрічку з клеєм. Але клей був тільки по краях, з метою економії, адже то були часи Великої депресії. Тоді прототип не підійшов, а майстри прозвали винахід скотч. З англійської перекладається як шотландський, бо саме шотландців тоді вважали справжніми скнарами. Поразка Дрю не зупинила. Ще кілька років експериментів, і він винайшов спочатку ізоляційну стрічку, а потім і прозорий скотч. Тепер уже на основі целофану. У тисяча дев'ятсот тридцятому винахід з'явився на полицях магазинів. Вмить став популярним. Ним почали ремонтувати меблі, склеювати книги, латати тріщини, скріплювати речі при перевезенні. Згодом додали спеціальне лезо, щоб зручно відрізати скотч. А також почали виготовляти всіх кольорів і розмірів. Зараз навіть існує екоскотч із перероблених матеріалів. Надихнув навіть митців. Існує окрема течія в мистецтві – тейп-арт. Художники використовують кольорові та прозорі стрічки різної ширини і створюють ось такі картини та інсталяції.